Дай Боже здоров'я всім. Приїхали ми на таке господарство. Це знову я в Селятині. Пес жиє собі в такій бочці. Там ще один. А це пастушок ці вівці, ці пси, чи що в нього?
А, цей пес?
Ну.
Це вже переводняк, то є чистокровний цей конбрєнер, а де цап.
І який цап на середині місяця.
Дубіється. Привезений з Вінниці.
Це з Вінниці привезли. Так, той пес мене може з'їсти, а цей ні. Я мушу йти показати цього цапа. Це фейст великий цап. Йо. О, так, у горах, у Карпатах виводять кози. Цапа привезли з Вінниці для того, щоб
Може і продати.
розводити.
Та він вже такий в роках, але плем'я дає.
Красота. Та що ти?
Лопаю не відгук.
Вони тут отавку собі парять та й не бідують. Є тут овечки. Одні кози там, другі тут. Це все клеймоване. З бірками у вухах. Отак люди живуть у горах, у Карпатах. Отакі Карпати покажу. Ми приїхали, жінка має коні, тримає. Це. Як звати жінку?
Марія.
Марія. Жінку звати Марія, вона ветлікар. Лікує усі худоби тут у окрузі. Тримає таку господарку, тримає кози, вівці, пси. І має такі коні. А, то це краса. І вони собі тут ходять цілу зиму, так? Все. Їсти тут принесли. Ну, але на ніч загони до стайні, чи ні? О. Ці дають гастролі. Все крутиться. Це лисий, та?
Уга! Оце живий кінь. Фуркотет. Прийшли чужі, і він почав фуркотіти тут. Трррр, малі. Тррр, ху. Трррр. Красавчик. Красавчик фейст. Та що тут говорити? Кобилка дуже файна. Це кобила, так?
Да, да, да.
Та скільки їй років? Це молоде якесь.
Го-го-го-го-го.
Ловити його?
Так, коника зловили вже. Наскільки я знаю, то коник не впряганий. Коневі 4 роки і кінь не запряганий. Жінка не має що. О, що, є ще якісь коні в неї?
Сюди.
Ну, оці двоє. То кобилка та й цей коник. Отакі коники.
Научити.
Дуже файний коник. Це теж виведе, це теж десь, ну, якоїсь породи цікавої такої. Це ж не є місцева порода. Диви, яке це широке, виколене, файне таке.
Зараз Марія розкаже. Видите, кобели?
Так.
Кобели не до
Пані Марія зльотала бігом на той бік, вернулася назад. Має супровід генде, режика.
Я страшно люблю такі лесі коні, я в'їваю на них. Чорні лесі.
А ну розказуйте, пані Марія, що це у вас за порода? Відки ці коні? Що це таке?
Це наші гуцуляки, але що
Які це гуцуляки? Що ви мені будете розказувати? І де ви такого гуцула виділи з таким задом розколеним?
Мама їхня була така, і з ферми одвідти куплена.
Я сукала мама.
Ну, це що свіді мама десь була крадена, а які тато хто їх? Це вони брат з сестрою?
Да, да.
А тато їхній хто?
Мішко, розказуй.
Я не знаю, та тато йде різно.
Тато і генди у целика.
А то дійсно гуцуляк тато їх.
Гуцуляк, так?
Але то просто кобила страшні колені лощету давала.
Оце.
Якась кобила, щось ви тут вивели інтересне таке. Цікаву породу ви вивели. Дуже файно виглядає. А ну,
Це лисий ваш від целика, так?
Прррр, маленький. Пррр.
А ця кобила, знаєш, Вася, від якого коня, що була колись у Юрка?
А скільки років цій кобилці?
Той жовтий такий, що купив Саша такий.
Йому 5 і 3.
Йому 5, їй 3.
Да.
А
А ну,
2 роки.
ця кобила походить від того лощика, що від ракети було, що у Юрка колись, жеребець був, що тоді.
але я поняв, що в ракеті, що було в стрілецькому куті.
Да, да. Так, так.
Да, це і то тато цей лошиці.
А цей лощек гуцуляк тато його, але вже кобила була навіть.
Дуже цікаво, інтересно.
Получається, це
Ну, а це вони запрягалися у вас чи ні?
Обоє запрягані.
Запрягані?
Так.
Ну, але він такий живий, такий так льотає.
Правильно, бо послідній час гезди вже з півроку, крім капець, крім оцього паска на ньому не було.
Що не запрягали?
Бо чоловік поранений на війні, то нема кому.
Чоловік був на війні, поранений. Зараз чоловік де?
Алло.
У госпіталі.
У госпіталі, у лікарні. Жінка сама дивиться за цими кіньми, за всім господарством.
Алло. Олег знімає якраз відео.
Отак у Карпатах собі люди живуть.
У нас приїхав гость. Кажу, Олег Різьбяр приїхав в гості, якраз знімає відео про
І зараз шукає жінка маму цих коней.
Дивись, де?
Краса.
Ні.
Нема що навіть говорити.
Дивися, так як я маю метр 86, я стою коло нього доста він високий.
Ні, то не тут. То десь є точно, але я далі би запилила.
Ну як же ж.
Є.
Дуже файно виглядає, тут нема що тут казати.
Ну, файно лише що бучить.
Це такі домашні красунчики, улюбленці.
Алло.
Є Олег, тут є мама, є відео їхньої мами.
Що, вести твої показує?
Відео мама цих лощет.
Це мама їх.
Оце
Це мама цих коней.
То вже другий день треба, бо тут.
мама цих коней отак трудилася, працювала. О! І ще понароджувала таку красу. Дуже файно.
Ну, я тебе наберу. Але як він за шию водиться, то він...
Та ви продаєте що ж з них чи ні?
Поки що лиш обзорене.
Поки що лише обзорені.
Сіна зробила і не продаю.
<laughs> Маєте чим годувати і не продаєте.
Маю чим годувати, я дуже люблю.
Ну, супер, найздоров'я вам будуть.
Дякуємо.
Все, таке цікаве відео, так показали. Всім дякуємо за увагу. Пані Марії дякуємо, що нас пустила познімати, показати.
Це Лесина.
Це хлопців ідея була, що поїхати до нашого, каже, ветлікаря, аби показала свої коники. О, та це любимчик. Та все. О, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.